Ух! Ви це <laughs> Як він випригнув з води. Як він випригнув з води. Так. Аматор ловить не аматорську рибу.
Вітаю вас, друзі. Їду зараз на риболовлю на коротку сесію на 4-5 годин в Леське, на 5-6 сектор. Зараз будемо провіряти, чи ловиться там рибка, чи не ловиться. Мінімум речей. Там стільчик, tackle-box, rod-pod, 4 вудилища, 4 катушки і сумка з насадками. Все, більше нічого не брав, чисто на мінімалках, на пару годин. Щось психонув, вирішив виїхати. <clears throat> У нас тільки пройшов дощ. До вечора вроді би дощу не обіцяють. Зараз 10 година ранку. Ж їдемо, попробуємо, ловиться там рибка чи не ловиться. Приїду, друзі, на водойму, відразу приступимо. Я думаю, вам буде цікаво по корму. По корму сьогодні буду використовувати мінімум. У мене всього десь 2,5 кг пеліца і 2 кг сипухи. Все, більше з собою нічого не брав, так сказати, рибалка на мінімалках. Зараз попробуємо. 4 баночки з насадок і поїхали. Приїду на водойму, буду на секторі, на 5 чи 6, не знаю, вони поруч. Я відразу включусь. Що, друзі, приїхали. Леське, 5-6 сектор. Ось так виглядає. Два сектора поруч, що зручно приїжджати великою компанією, вставати, займати два сектора і рибалити разом. Друзі, по монтажам і по насадкам, по прикормці показую вам. Перше вудилище — це у нас флет 8 мм, Devil Squid, прикормочка слива Carp Pro. Другий монтаж у нас безпечна кліпса скользяща. Тут бусинка встановлена, вона двигається. Стоїть у нас CC Moore Третє вудилище скользяк. Бачите, теж скользяща оснастка. У нас стоїть CC Moore Live System. Будемо кормити ті дві вудки, оцю і оцю, оцею ось красотою. Оцим міксом. І флет ще один стоїть у нас 70 грамів. Восьмий попапчик, кисла слива і прикормочка тигровий горіх. Так що так, заряджаємо, закидуємо. Ліве вудилище, у нас оце вудилище буде закинуте ось сюди під берег. Праве вудилище вон туди будемо закидувати. І два центральні вудилища будемо завозити на отой будинок. Так прямо.
Друзі, тільки завівся і пішов такий дощ, що це просто жесть. Подивіться. Зручно, що є бесідка. Я поховав туди всі речі. Надіюсь, вони будуть сухими. Вон, дивіться, все, все мокре. Так що, ну, звісно, буде зараз трешняково, якщо зараз клюне рибина, але, ну, є дощовик, будемо одягати, будемо тягнути. Ну, це, звісно, погодка. Синоптики, привіт, я вам передаю.
Друзяка, в мене перше клювання на крайню вудочку попустило. Опа. Друзі, мат сьогодні не брав. Забувся вдома. Так що сьогодні будемо без мата. Ось такий красень. Така красива рибка. Подивимося. Live System. Засічка посередині губки. Все як отак, дивіться. Повідець з колечком. Монтаж. І перша рибка. Приємно. Так, друзяки, зараз ставимо швиденько садочок, зав'язуємо дирку <laughs> нашу і кидаємо його в садочок і поїхали далі ловити. Продовжуємо. Я думаю, що там рибка вже є.
Ух! Ви це <laughs> Як він випригнув з води. Як він випригнув з води. Як дельфін.
Сюда. Сюда цього красеня. Друзі, мат не брав. Буду ложити в траву. Хто там говорить, не ловиться. Дивіться, який красень. Є кантер, є така красива рибка. Ось така, друзяки. Такий красень. На Life System сісімурчик взяв. Щоб його не травмувати. Мат я не брав сьогодні. Ну тут зараз відтаруємо ще. Я думаю, щось невеличке. Форсанув. Зафорсив. Да-да-да. Покльовочка, паровозик. А ну буде далі? Да-да-да. Та він уже там, він уже гне.
На місці?
Да. Ой-ой-ой. Дімон, в комиш іде, це капець. Зараз буду, походу, фрикціон зажимати. Або зійде. Друзі, ну тут чисто або він, або я.
Короче, пофорсировать трошки,
І він зараз в комиш зайде.
да? Паровозиком. Паровоз працював.
Ні, невеликий. Я його на це, я на десь. <laughs> Все, зійшов. Ну, те, що я казав. Да. Ну він в комиш воно. Я б його не витягнув би. Бач, де оснастка?
Да, бачу.
Ну так, друзяки. Дуплетики валять. Дощ іде. <laughs> А дуплетики валять. Чудова погода для рибалки, я вам скажу. Прям максимально. Ну мені, мабуть, везе, да, на рибу, що кажуть люди, що не ловиться, а мені просто везе. Я фортовий, і у мене ловиться завжди.
Друзі, дуплет. Дуплет пішов, друга палка поїхала. Да-да, я цю не зацепив. Да-да-да.
Так, друзі, подивіться.
<laughs> Це триплет уже, наверное. Опа. Єсть. Зараз швиденько того мата немає, на жаль. Мат я не брав. Опа.
Тут уже він сидить. Знову ця шпалка.
Тільки що завезли той, що трошки не по центру. Опа. Тихенько. Надо садок у воду закинути. Хвилею підірвало. Що з тою, витягувати її? Да, там рибка є.
Да, тільки що попустила ще раз.
Ну, отак клює, бачите, якісний корм, правильні місця і вам отакі клювання. Коли люди жалуються, що рибка не ловиться, рибка ловиться. І максимально дико ловиться.
Так, ми на платнику. Так, нарешті.
Опа. Так.
Ай-яй-яй. Що, амур? Це як було на карточці.
Так, ну що контент, да, як завжди. Так, зараз я його. Так, опа. Щоб менше травмувати. Засічка класна.
Так, зараз хочу вам. Він повідець так закрутив. Ось такий повідець з кільцем. Просто унічтожає рибу. Гачок Hayabusa K1 XS. Просто розриває, друзі, цю водойму. Я можу фідера, мабуть, доставати, складувати. Вони, в принципі, не цікаві. Ось такий. Ну, це 2 плюс. Єсть. Сюди. Так, зараз я його. Невеличкий, але приємний. Ну, піна біля берегу. Опа. Все, давай, дружище. Туди. Головне, щоб в ньому нова дирка не з'явилася. Опа. Отакого. Оп. Друзі, отака красота у нас. Це у нас 4600, самий крупний на сьогодні. Дуже красивий, дуже бійкий. Ми їх зараз, друзі, будемо відпускати. Дякуємо їм за ці клювання. За 6 годин. А ну, скільки зараз? Ні, за 5,5 годин ми отримали 11 клювань і 2 сходи. Отак, друзі. Аматор ловить не аматорську рибу. Давай. Пішли. Не рибалка, а сказка. А, все, вони вже пішли. Друзяки, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що підтримуєте мене. У нас іде дощ. Камера, напевно, заляпана. Зараз збираюся, бо все вже мокре. Друзяки, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть ваш божевільний коментар. Мені буде дуже приємно. До нових зустріч на водоймах.